Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ось ти видужав, не гріши уже більше, щоб не сталось тобі чого гіршого. Якщо поглянути, дорогі во Христі, брати і сестри, навколо скільки різних хворіб, бід і нещасть, то подекуди здається, що людське життя – це безперервний і ніколи не затихаючий стогін. Скільки різноманітних недуг і хвороб вривається в життя людей. Скільки людей страждаючих було біля овечої купелі. Скільки їх є сьогодні по світу. І недаремно вважають, що одним із найбільших дарів, даний Богом людині для цього земного життя, є дар здоров'я. Що треба для того, аби мати добре здоров'я? Напевно, не раз приходиться чути, що для того треба раціонально харчуватися, споживати багато калорійної, поживної їжі, споживати якісну воду, дихати свіжим повітрям. Все це є запорукою доброго здоров'я. Але, дорогі во Христі, преподобний Антоній Великий споживав їжі за рік більше, чим ми споживаємо в один день. Преподобний Онуфрій Великий впродовж шістдесяти років перебував у пустині, не бачачи людського обличчя. Я вже не говорю про те, що він споживав, але, по крайній мірі, коли його турбував якийсь біль, він не міг піти в аптеку, чи звернутися до лікаря, чи медсестри. І при тому він прожив довге життя. Тому стверджувати, що харчування чи дбання про своє фізичне тіло є запорукою нашого здоров'я, така думка не завжди є правильною.
І ми розуміємо, що саме оці Божі мужі, які не хворіли, які не відчували страждань, але при тому менше їжі споживали і взагалі не мали ніякого комфорту в житті, зате життя їхнє було сповнене благодаті Святого Духа. І ось не раз виникає запитання, чому так багато хворіб, чому так багато страждань, чому так багато бід різних людина має зазнати в цьому житті. Буквально вчора до мене зателефонував один священник і запитує мене, як ви думаєте, чому в Україні вже третій рік триває війна? Яка причина цієї війни? От просто яка думка? Чому так стається? Ну, кажу, напевно, неможливо це сказати одним словом, але можна допускати, що причиною цього є гріховний стан людства. Бог допускає війну, коли люди відступають від Бога. Ну, але конкретніше, і ось ми почали перераховувати, роздумувати над тим, які є гріхи причиною того, чому Бог це допустив нам. Перше – це аборти. За тридцять років незалежності України зроблено тридцять мільйонів абортів. Це уявіть собі, що наша земля скроплена кров'ю невинних дітей, які мали право на життя. І ця кров волає опімсту до неба. Блуд і розпуста перейшли всі межі. Ви знаєте, навіть в атеїстичний період не було такого, як зараз, що молоді люди розпочинають своє подружнє життя без таїнства шлюбу, без Божого благословення. І після хочуть, щоб вони були щасливими, щоб в них народжувалися здорові діти і так далі. Гріхи содомські, які сьогодні ще хочуть узаконити на державному рівні. Також сквернослів'я, матюки, все те, що виходить із уст людини. Яку негативну енергетику це все закликає на тих, хто це промовляє, і на тих, хто слухає це. Уявіть собі, що буквально недавно, каже мені вчителька, в другому класі дитина матюкається. Певно, ще добре «Отче наш» не знає, але матюкатися вже добре вміє. І цей гріх сквернослів'я так вплівся в життя багатьох людей, що він волає опімсту. Він накликає у те зло, яке людина призиває своїми устами. Корупція.
Страшна ненависть. Я не знаю, чи є в світі ще якась нація, де б так ненавиділи один одного, як це вміють українці. Заздрість. Це є страшний порок гріховний, і ми читаємо про це, що люди, які заздрять, це є найближчі друзі сатани. Це є гріховні ті пороки, які, власне, є насінням сатани. А зараз, в час війни, це ще більше посилилося. Чому мій має служити, а твій ні? О, тобі добре, твого на Пасху пустили додому, а мого не пустили. Люди добрі, як нам треба цього боятися? Як нам треба з цим боротися? Ми маємо навчитися радіти з тими, хто радіє, сумувати з тими, хто сумує, плакати з тими, хто плаче. Але за будь-яких обставин не допускати в своє серце ці гріховні пороки, заздрість, зловтіха. Тому що ці пороки походять від диявола. І тоді наша молитва, наші будь-які спроби робити що-небудь на славу Божію виявляться марними і не принесуть вони успіху нам у справі нашого спасіння і у справі спасіння тих, за кого ми молимося. Закінчили ми цю бесіду тим, що дійшли до тієї думки, що не треба усьому звинувачувати владу. Всі біди, скорботи, все, що є, вся біда, яка є, всьому винна влада. Не тільки влада винна, але винен кожен із нас. І, зокрема, навіть ми, священники. Вина наша заключається в тому, що ми не просто повинні звершувати обряди, задовільняти якісь потреби віруючих, але відкривати їм очі на ці гріхи, закликати їх до покаяння, взивати до їхніх сердець. І саме сьогодні духовний провід України, починаючи від найвищих ієрархських чинів і до священників парафіяльних, ми повинні не просто прикрашати груди людей медалями та орденами, але говорити про гріх, виявляти гріх, збуджувати в людських серцях покаяння за гріх. І, можливо, це пришвидшить нашу перемогу та вихід із цієї ситуації, в якій опинився наш многостраждальний народ сьогодні. Бо ми часто уподібнені є до того розслабленого, який лежить біля купелі і чекає, коли порушиться вода.
Сьогодні ми чекаємо на милість Божу. Але часто, може, не в той бік ми дивимося. Давайте повернемося до цього розслабленого, який тридцять вісім років лежав у своїй недузі, будучи розслабленим, але при тому мав надію. Мав віру в те, що наступить день, коли він обов'язково отримає зцілення. Уявіть собі, Євангеліє подає нам, що на цьому місці було багато людей, які мали різні недуги сліпих, кривих, сухих. І всі вони чекали, коли порушиться вода. І тільки один раз в рік ангел Божий порушував цю воду. І тільки той, хто перший входив після порушення, отримував зцілення. Всі інші не отримували. Отож, якщо людина спаралізована, то вона не могла самостійно опуститися в цю купальню. Їй необхідна була допомога. Не маючи цієї допомоги, цей чоловік лежав і чекав. На що він чекав? Чекав на допомогу. На яку допомогу він чекав? На допомогу людини. Коли спитав його Господь, чи хочеш ти бути здоровим, то він відповів: так, але немає людини, яка б допомогла мені. Як часто, дорогі у Христі, буває в нашому житті, навіть в той же період війни ми кажемо, так, але нам не хочуть допомогти. Якби нам допомогли, ми б давно вже цю війну виграли. Немає людини, яка б допомогла нам. Нащо тобі людина, як перед тобою стоїть Христос? Нащо тобі помочі людської, як перед тобою стоїть поміч Бога, всемогутнього Бога, для якого немає неможливої жодної речі, який сотворив кожного із нас, яким є життєподателем, а разом з тим і є лікарем душ і тіл наших. Наскільки важливо є це в житті християнина, в житті кожного із нас, тому що хвороба сьогодні може спіткати будь-кого. І нерідко ця хвороба не як покарання, а як випробовування може бути послана в життя твоє. Як ти відреагуєш? Кого ти будеш шукати? До кого ти будеш звертатися? Що ти будеш чинити, коли відчуватимеш біль? Коли відчуватимеш безпорадність? Оце питання, дорогі у Христі, до кожного із нас. І ось Господь, бачачи оцю велику кількість людей, які були тут хворими, Він міг зцілити одну мить всіх їх. Міг, тому що Він всемогутній Бог.
Але він зцілив тільки цього, який був найбезпорадніший, який не мав ніякої допомоги і який чекав цієї допомоги. І отримав не від людини, а від Бога людини, Христа Спасителя. Господь зцілив цього чоловіка і сказав йому дивні слова, акцентуючи увагу на те, в чому була причина цієї недуги. Він сказав: гляди, більше не гріши, щоби не сталося тобі чогось ще гіршого. Що може бути гірше за тридцять вісім років перебування в паралічі? Чи може бути якась недуга гірша за цю недугу? Чи може бути щось гірше для людського тіла, як перебувати в немочі, будучи безпорадним, будучи без помочі? І ця недуга продовжується впродовж уже не років, а десятків років. І Господь каже, що якщо будеш грішити, то може бути ще щось гірше. І ось оце питання, а що може бути гірше? А гірше, дорогі во Христі, це вічні муки. Це муки, які ніколи не перестають. Нерідко людина, перебуваючи в недузі, особливо на смертному одрі, коли хвороба дошкуляє багато років, людина чекає смерть. Людина просить про смерть і думає, що смерть полегшить її недугу, і що смерть прийде як сонний спочинок після важкої праці. Коли людина натрудилася, коли людина напрацювалася, коли людина віддала всі свої фізичні сили, вона смачно засинає і зранку встає з відновленими силами. Але, на жаль, для людини, яка перебуває в стані гріха, смерть не буде спочинком, а смерть буде продовженням тих мук, які людина терпіла в цьому житті, або ще і гірших, як ми чуємо в євангельському читанні сьогодні. Наскільки велику силу має гріх? Він руйнує наше здоров'я, він руйнує наше життя, він руйнує наші стосунки з Богом, він позбавляє нас нормального життя в комфорті і приводить до страждань у цьому житті та до вічних страждань після закінчення цього життя.
Яка велика небезпека бути рабом гріха? Як сьогодні гріх вплітається в життя кожної людини? Як людина в той чи інший спосіб стає рабом гріха, любить свій гріх, не хоче з ним розлучитися. Хтось не хоче розлучитися із цигарками, хтось не хоче покинути спиртні напої, комусь до вподоби гріх блудодіяння, хтось ночами сидить і дивиться ті порносайти і не усвідомлює, що в цей момент він стає рабом гріха, за який буде обов'язково ще гірше. Те, про що сказав Господь, розслаблено. І ось, власне, тому, дорогі во Христі, церква, як голос Божий, закликає людей до покаяння, до переміни, до визволення із гріховного рабства. І саме визволитися із цього рабства допомагає нам сам Господь, якщо ми цього захочемо, якщо ми про це Його проситимемо, якщо ми звертатимемося до Нього. І дуже прикро, якщо людина, проживши це земне життя, так і не зуміла визволитися із оков диявола. Залишаючись рабом гріха, відійшла із цього земного життя у вічне рабство, вічні муки, де буде плач і скрегіт зубів. І ось тому, дорогі во Христі, ми чуємо сьогодні про розслаблення. Про розслаблення тіла. Але нерідко розслаблення тіла дуже тісно взаємопов'язаним є із розслабленням душі. Скільки людей приходять на недільну божественну літургію, але при тому жодного разу не були на недільній школі по вивченню Святого Письма. І я знаю чому. Прийшовши з церкви, людина каже, я хочу відпочити. Людина розслабляється. А скільки людей не беруть жодного разу в руки Святе Письмо і не відкривають його. Чому? Тому що значно легше включити телевізор чи смартфон і дивитися готову інформацію і тільки поглинати її. В той час, як читаючи Святе Письмо, треба роздумувати над тими Божими істинами, які Господь доносить до нас.
Скільки людей через ті чи інші свої надумані якісь причини позбавляють себе можливості бути учасниками Божественної літургії. Скільки раз Дух Святий торкається серця людини і каже: людино, покайся, бо тобі залишилося зовсім мало жити. Твоя пристань уже видна. А людина цей голос приглушує: я пізніше, я почекаю Великого посту. І Дух Святий дуже ніжний є. Він не вривається силою в життя. Він дуже ніжно пропонує ці речі. Він дуже ніжно нагадує про стан твоєї і моєї душі. Він хоче привести до Ісуса всіх нас. Але нерідко ми через своє жорстокосердя не відгукуємося на цей голос. Нам ліпше бути розслабленим. Нам ліпше відпочити. Нам ліпше полежати. Нам ліпше послухати якісь новини, подивитися щось там по комп'ютері, чи по телевізору, чи по смартфоні. Але не робити те, до чого спонукає нас Господь. І ось, власне, тому, дорогі во Христі, сьогоднішня неділя, вона спонукує нас до того, щоб ми встали з постелі своєї, щоб ми визволилися від цих кайданів, а той, хто хоче допомогти нам у цьому, воскреслий Христос. Не шукайте людини, яка підійме вас із ложа. Не надійтеся на те, що хтось вас розбудить і скаже: вставай, ходи до церкви. Не чекайте на те, що хтось буде вас спонукати до молитви. Робіть перші кроки. А Господь, який є життєподателем, який переміг диявола і всю владу його, переможе і гріх, який живе в тобі, переможе те рабство, ті окови, якими скованими є люди в гріхах. І прославиш Господа, і скажеш: це Ісус, ймення Його, той, хто зцілив мене. Амінь. Христос воскрес!